Католицька делегація приїхала на запрошення Полтавського молодіжного об'єднання «Фільтфальт», адже основна мета його існування – налагодження партнерських зв'язків із Німеччиною.
Ми приймаємо німецьку делегацію у себе в гостях у Полтаві, і п'ятнадцять українських сімей, сімей гостинно відчинили для них двері. Кожен наш гість живе у наших родинах. І спеціально з цього приводу, з приводу їхнього приїзду, ми спеціально для них підготували велику програму.
Делегація представляє католицький рух сільської молоді Німеччини, займається громадською роботою, допомагає літнім людям та молоді.
Es ist eine Jugendorganisation, die es in ganz Deutschland gibt.
Це молодіжна організація, яка є по всій Німеччині.
Genau, wir haben in Deutschland sechzigtausend Mitglieder.
В Німеччині ця організація налічує шістдесят тисяч учасників.
Подібний досвід обміну делегаціями дуже важливий для нашої держави, адже він сприяє налагодженню більш тісної співпраці між країнами та їх громадянами, зауважив Валерій Пархоменко. Католицький рух ділиться своїм досвідом, полтавські активісти розповідають про власні надбання, знайомлять гостей із культурою та історією Полтавщини.
Завдяки цій співпраці діти з України зможуть взяти участь і поїхати у Німеччину для того, щоб, як кажуть, набратися досвіду. Діти із Німеччини вивчають Україну.
Під час перебування в області іноземні гості відвідали такі визначні місця, як музей поле Полтавської битви та краєзнавчий музей.
За те, що ви знайшли можливість.